Бажаю здоров'я. Від особового складу інженерно-саперного взводу 3-го механізованого батальйону та всіх військовослужбовців 3-го механізованого батальйону 60-ї окремої механізованої Інгулецької бригади виражаю благодарність представникам благодійного фонду «ХАРКІВЦІ» за постійну допомогу в ремонті автотранспорту, гуманітарну допомогу. Хочу ж зазначити, що автотранспорт є, на жаль, розходним матеріалом, часто потрапляє під обстріли і вимагає постійного ремонтування. Дякую за все, за вашу допомогу, за відданість. Разом до перемоги!
Дуже дякую, дуже дякую за теплі слова. Для нас це велика честь. Допомагаємо разом. Друзі, хлопці та дівчата, будь ласка, долучайтесь до зборів, тому що це дуже, дуже, дуже важливо. Тачки треба ремонтувати. Збираємо кожна гривня на рахунку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!